Чи потрібно знижувати тиск, якщо ми себе погано почуваємо? Вітаю, друзі, з вами ecodoctor. І сьогодні ми продовжуємо тему попереднього відео, коли приходила жінка, яка казала, що в неї тиск там сто двадцять сто тридцять їй нормально, сто тридцять шість, і вона вже відчуває, що її веде. Вона приходила до мене з тиском сто сорок, потім після сеансу було сто сорок сім, вона почувала себе краще, і ми прийшли до висновку, що е, якщо нормально ми маємо відтік від голови венозної крові, лімфи, то відповідно е, певні коливання тиску ми не маємо відчувати. Ми говорили про те, що тиск е, може підвищуватися у спортсменів навіть до за якихось там до триста величин. Ну і якщо їм це нормально, інколи, звичайно, спортсмени помирають при таких навантаженнях, але це вже питання до спортивної медицини. Частіше за все відновлюються і, і живуть собі далі, або заробляють гіпертонічну хворобу, яку не змогли скоригувати під час реабілітації, відновлення саме на етапі відміни спортивних навантажень, зменшення. А так, в цілому, ну, якби людина може витримувати такі коливання. Звичайно, не в похилому віці, звичайно, при нормальному стані судин, так. Але ця жіночка прийшла знову. Е, прийшла знову, е, каже, що за там, тиждень чи скільки пройшло е, з моменту попередньої нашої зустрічі, ну, днів п'ять, скарг на голову не було, навіть там мінялась погода, йшов дощ, було все нормально. Ми міряємо тиск, він сто сорок, ну це в кінці робочого дня, нормальна ситуація, трошки десь напруження, прийшла, прийшла до лікаря, трошки хвилюється, сто сорок. Є скарги, нема скарг. Проводимо сеанс, покращимо ще відтік, знімаємо напруження з шийного відділу хребта, краніосакральну терапію, остеопатію шийного, шийного відділу хребта, шийно-грудного переходу. Міряємо тиск сто п'ятдесят. Ну, а перед цим питаю самопочуття. Нормально себе почуваєте? Нормально. сто п'ятдесят, ну там на вісімдесят п'ять, здається. Ну, нижні, нижні цифри її не турбують, а от верхні турбували завжди. І от сто п'ятдесят, як себе почуваєте? Краще, ніж на початку сеансу. Тобто тиск організм підвищив, йому треба там вимити ці всі відходи, які ми розгрібаємо. І тіло не відчуває дискомфорту. Кажу, приїдеш додому, поміряй тиск і скажи мені, який буде тиск вдома. Приїжджає, міряє, присилає картинку сто двадцять, там на сімдесят вісім, почуваюсь норм. Е, а я ж питаю, а є різниця між тиском сто п'ятдесят і сто двадцять в самочувстві, в самопочутті? Нема різниці. Каже, чувствую себе однаково добре. І це і є наша мета як лікарів, які е, хочуть не просто лікувати хвороби, а хочуть відновлювати здоров'я. Тобто наша мета зробити коливання якихось адаптаційних параметрів тіла до змін зовнішніх умов або внутрішніх, зробити їх комфортними. Тобто людина, яка, у якої був діапазон десь п'ятнадцять міліметрів, сто двадцять нормально, сто тридцять п'ять вже все, сто п'ятнадцять, сто десять теж вже все. І от тепер у неї вже діапазон виріс тридцять міліметрів, буквально два сеанси. Да? Ну, там ще фітотерапію ми їй призначили, вона і п'є, все хорошо. Е, тобто вже сто двадцять сто п'ятдесят це її нормальний діапазон. Це не означає, що тиск сто п'ятдесят має бути завжди і це норма. Але вона здивована, вона каже, нас же вчили завжди, що тиск підвищений треба знижувати. І я кажу, да, тиск підвищений треба знижувати, коли він сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті, там, двісті двадцять. Це не норма. Тобто такий тиск весь час не має бути. Якщо ви тільки що піднялись до мене на поверх, там, сім поверхів пішки через сходинку, ну він має, може бути трішки підвищений, але має пройти там п'ять-десять хвилин, він має заспокоїтись і, і знизитись, якщо все нормально. І його не треба тоді знижувати ліками, або полежати, там, посидіти, все. Нема навантаження, все, тиск спокійно опускається. Це нормально. Якщо тиск стабільно підвищений, і навіть людина його не відчуває, треба знижити. У мене є такі пацієнти, які приходили з тиском двісті двадцять, які не відчувають, і ми його прям спеціально знижаємо, тому що якщо стабільно підвищений, то, причому підвищений високо, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, вище сто сорок, згідно сучасних класифікацій. Е, от, то, то да, тому що це знижує ресурс роботи нервової системи, ресурс роботи судин, ресурс роботи серця, тобто всі швидше виснажуються і, і, і швидше, і, і, і швидше зношуються. А якщо це сто двадцять сто сорок, при нагрузці сто п'ятдесят, потім прийшла додому, лягла, полежала опять сто двадцять, і самочувствие хороше, це і є фізіологічний діапазон коливань. Звичайно, я хочу, щоб навіть під час приходу до мене і після сеансу він залишався десь в межах сто сорок, тобто ми будемо над цим працювати, але в цьому немає нічого дивного, тому що робота з шийним відділом хребта, якщо вона піднімає тиск всього на десять міліметрів, це нормально, тому що там є нервові сплетіння, які реагують на тон, які впливають на тонус судин. Ну і якби тому ми міряємо тиск у людей з нестабільним тиском, міряємо тиск перед, перед роботою з шиєю, з головою, тому що на десять, двадцять, ну навіть на тридцять одиниць може піднятися, і це норм. Але якщо він був сто тридцять, а став сто шістдесят, прийшла додому опять сто тридцять, ну плюс-мінус. А якщо він був сто шістдесят, а став сто дев'яносто, це вже не добре. Тому якщо тиск підвищений, Або знижуємо таблетками, або не працюємо в цей день з шийно, з шийно-головним відділом тіла. Ось така, ось такі мої думки на цю тему, тому що пацієнти часто приходять з такими проханнями, і, до речі, зараз хтось іще написав, що хоче на прийом, якраз з такої ж причини. Навіть невеличке коливання тиску, я вже помираю, мені вже погано. Оце так не має бути. Звичайно, ми маємо від, відслідкувати, відлікувати, е, нормалізувати ситуацію, де тиск так собі скаче. Так не може він скакати просто так. Має поступово, в залежності від потреб. Але і реакція на нього має бути адекватна. Будьте здорові!